Вітаю вас! Мене звати Ольга Тодорова. Сьогодні я з радістю хочу поділитися з вами важливою новиною. Наша стоматологічна клініка змінює свою назву з «Улыбка» на Brillant Dental. Було багато обговорювань та роздумів протягом довгого часу, і ми віддали перевагу назві Brillant. Слово «Brillant» має французьке походження і означає «блискуче». Це не просто слово для нас, це символ нашої якості, професіоналізму та краси. В нашій клініці ми завжди прагнемо до вищого рівня обслуговування та надаємо пацієнтам лише найкраще. Саме тому слово «блискуче» ідеально відображає нашу філософію. Ми пишаємося нашою клінікою, її затишною атмосферою. Тепер, змінивши назву на Brillant Dental, ми продовжимо сумлінно працювати для ваших бездоганних посмішок. Запрошуємо вас прийти та переконатися у найвищій якості наших послуг. До зустрічі в Brillant Dental Clinic.